Вітання всім Всесвітнім днем футболу. А вашій увазі результати вже 16-го туру Ла Лізі сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Але спочатку матчі 19-го туру, які перенеслись на середину цього тижня. Мальорка грала з Барселоною. Барса показала неймовірно атакуючий футбол на полі Мальорки. Хоча господарі відкрили рахунок у першому таймі, каталонці швидко відповіли п'ятьма забитими голами. Чудовий перформанс продемонструвало атакуюче тріо Барси. Оборона Мальорки не змогла втримати тиск. Атлетік Більбао грав з Реалом. Гра видалася напруженою. Атлетік показав зуби мадридцям. Баски відкривають рахунок, а потім після пропущеного ще раз виходять вперед. І вже в другий раз втримують переможний для себе результат 2-1. Атлетік 10 матчів підряд не програє. Перейдемо до результатів 16-го туру. Сельта грала з Мальоркою. Сельта вдало скористалась помилками суперника, забивши по одному м'ячу в кожному з таймів. Команда з Віго здобула впевнену перемогу. Мальорка залишається без очок попри кілька небезпечних моментів у другому таймі. Вальядолід поїхав до Лас-Пальмаса. Лас-Пальмас продовжує дивувати. Господарі забили два швидкі голи, пропустивши одного разу, але не вистачило часу для зрівняння рахунку від Вальядоліда. Реал Бетіс приймав Барселону. Надзвичайно драматичний матч у Севільї. Бетіс на рівних протистояв Барселоні. Перший тайм за рахунком був у каталонців в активі. А вже в другому Бетіс показав свою силу та сильну сторону, і команди завершили матч результативну нічию 2-2. Райо Вальєкано поїхала до Валенсії. Райо здобув важку перемогу на виїзді. Єдиний гол було забито на початку матчу. Після помилки в захисті Валенсії. Господарі мали декілька шансів, але не змогли їх реалізувати. Жирона приймала Реал. Вершкові декласували третю команду минулого сезону. І нарешті відзначається Мбаппе 0-3 за Реалом. Леганес приймав Сосьєдад. Сосьєдад домінував протягом усього матчу. Леганес не міг створити серйозних моментів, тоді як гості реалізували свої шанси та впевнено забрали 3 очки. Атлетік Більбао грав з Вільяреалом. Домашня перемога Атлетіка стала можливою завдяки надійній грі у захисті та двом забитим голам у кожному з таймів. Вільяреал виглядав неорганізовано, особливо в атаці. Баски перемагають у 5 матчах підряд. Алавес грав з Осасуною. Захоплюючий матч із великою кількістю моментів біля обох воріт. Алавес спочатку перемагає, а потім був у ролі наздоганяючого, але все завершилось миром 2-2. Алавес 5 матчів підряд не перемагає. Атлетік Мадрид грав з Севільєю. Феєрична гра в Мадриді. Атлетико та Севілья створили справжнє шоу сімома забитими голами. Господарі зуміли втримати перевагу, хоча Севілья до останнього боролась за нічию.
Еспаньол поїхав до Хетафе закривати тур. Долю матчу вирішив швидкий гол у першому таймі. Господарі дали грати від оборони, щоб втримати потрібний собі переможний результат 1-0. До статистики. Кращим бомбардиром одноосібно залишається Левандовський, але вже 16 голами. А Ямаль вже має 9 результативних передач в своєму активі. В таблиці бачимо такі зміни. Перші три місця незмінні. Барселона по втраченим очкам вже друга, а то й третя. Атлетіко потроху наздоганяє ці команди. Атлетік піднявся на четверте місце, Реал Сосьєдад шостий. Сельта повернулася в першу десятку. В другій десятці відбулись такі зміни. Сюди опустився Бетіс, Севілля змінила з Райо Вальєкано місцями, Хетафе змінився місцем з Леганесом. Тепер до матчів 17-го туру. 13 грудня Валенсія поїде до Вальядоліда, 14 грудня Еспаньол прийме Осасуну, Жирона поїде до Мальорки, Сельта поїде до Севільї, Райо Вальєкано з Реалом мають мадридський матч. І 15 грудня Атлетико прийме Хетафе, Атлетік поїде до Алавесу, Вільяреал зіграє з Бетісом, Сосьєдад прийме Лас-Пальмас, Барселона зіграє з Леганесом. А також посеред тижня пройдуть матчі перенесених турів 12-го туру 18 грудня Вільяреал з Райо та 13-го туру Еспаньол з Валенсією. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!